З вимогами не відбирати у них автівки буковинці пікетували Департамент соціального захисту населення. Василь Георгійович розповідає, що черга на отримання машин була надто довгою, тому його дідусь, інвалід Великої вітчизняної війни, спробував скористатись своїм законним правом у інший спосіб. Він звернувся до іноземця, і той погодився подарувати йому машину. Після смерті дідуся, розповідає буковинець Василь, авто мало б залишитись родичам, та його забирають. І це незважаючи на те, що в сім'ї залишаються двоє інвалідів.
Сказали, що залишається членом сім'ї. А у дві тисячі шостому році прийнявся новий закон, і вони діють не по правильних законах. Закон зворотньої сили не має.
Автомобілі були подаровані іноземними громадянами, е, інвалідам через управління соцзахисту населення. Це було десь, е, це в основному дві тисячі четвертий - дві тисячі п'ятий рік. З-, е, на той час діяла постанова Кабінету міністрів від восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, в якій пункт тридцять сьомий, е, говорить, що після смерті інваліда автомобіль залишається в сім'ї. Також працівниками Собезу, нас, працівники Собезу нас запевняли, що в будь-якому випадку автомобіль залишиться в сім'ї.
Керівники соцзахисту Буковини вийшли до пікетувальників. Запевняли, що забирають машини виключно з благою метою, аби передати іншим інвалідам, що роками стоять у черзі. Наразі таких більше тисячі.
До дві тисячі тринадцятого року діяло правило, що можна поміняти дарчу. На сьогодні інших правил нема. На протязі шести місяців сім'я може викупити цей автомобіль по його митній вартості.
Пікетувальники запевняють, що мито нараховано не від митної, а ринкової вартості. Тому за автівки, котрим вже понад п'ятнадцять років, людям доведеться сплатити близько п'ятдесяти тисяч гривень. Кажуть, зверталися за допомогою до голови облдержадміністрації, президента, прем'єр-міністра України та в Міністерство соціальної політики та захисту населення. На доказ показують офіційні відповіді. В жодному документі не йдеться про відміну дарчої, тому вважають, що їх хочуть ошукати. Пікетувальники намагалися відстояти свою правду в судах, там їх не почули. Зараз вони збираються їхати до Києва, аби пікетувати міністерства та приєднатися до столичного Євромайдану. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.